Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Age of Imperialism. Так я зараз хочу побити тебе. Я думаю, 1400 вистачить на тебе, на цю провінцію. Самі ми встаємо навколо Одави і оголошуємо війну. У нас просто лишились війська після попередніх війн. А, ти тільки сюди можеш проатакувати, окей. Ой, як ви хорошо проатакували, дякую. Так, ви мене вже не зупините. Так, є. Нарешті ми відбили їх від Торонто подалі. Так, теоретично є ще 6 тисяч, 21 тисяча населення. Давайте просто вас ще візьму. І далі будемо відпочивати, відновлюватись і так далі. Так, атакуйте мене. У вас 500 було, все, там 1000 військ. 1000 військ мені вже не на що не вистачить, тому ось так, мирна угода. І відпочиваємо. Так, по-перше, всі провінції, в яких більше 50% початковий темп зросту, забудовуємо фермами. На жаль, в Америці не так багато таких якісних провінцій. Ого, а чому в мене ферми так дорого коштують? Але знову ж, в мене не так багато провінцій, які треба забудувати фермами, тому можна трохи витратитись на це. Все. Тепер. Скільки я буду витрачати? 911. Це 100 тисяч треба на рахунку. 100 тисяч, щоб сісти відпочити. І щоб Нова Англія на мене не нападала бажано. Так, на повторну асиміляцію. Ось зараз поставлюся на повторну асиміляцію і 100% на товари закину. Все, тепер час відновлюватись. Бо в мене провінції дуже виснажені. Я б навіть сказав, занадто виснажені. Тому ось так встаємо і чекаємо. Нова Англія, будь ласка, ну <laughs> не досить. Досить наді мною знущатись. На, покращити відносини. Відчепись. Так, в Торонто вже 20 тисяч населення хоча б. Але все одно в тому же Нью-Йоркі. В Нью-Йоркі 64 тисячі населення. Я навіть до Нью-Йорка, я навіть до Оттави не дотягую. Не кажучи вже ще й про Вашингтон 50 тисяч. Коротше, Торонто. Тобі ще покращуватись, покращуватись. Нова Англія. Не, образу кидав. Якщо пакт про напад, не хочеш? О, погодилась, фух, прекрасно. Так, покращити відносини з Новою Англією. Ще раз пакт про ненапад. Є. Так, натримай ще раз пакт про ненапад. Нова Англія клята, яка відправляє мені образи. Так, є. У нас тепер 431 тисяча. Все ще в Нової Англії більше населення, на жаль. 545 тисяч плюс ще Британія, Англія, яка ними керує. Давайте трохи качнемо Торонто. Є. Я хочу подивитись, які в мене топові провінції. Ну, в тебе тут 20 тисяч, тут 20 тисяч, тут 20 тисяч. Три провінції по 20 тисяч населення, це вже приємно. І в Торонто 29 тисяч. Окей. Ти хто?
Окей, зрозумів, сюди колонізуватись не можна, бо тут хтось інший знаходиться. Так, теоретично я б міг би далі піти війною і пустити своє коріння дуже глибоко. О, Неаполь, прикольно. Покращити відносини. Пустити свої коріння глибоко в Америку. Просто захопивши вас, це не прям складно буде. Тому теоретично так, давайте в тебе. Ну, ні в кого з вас. Так, ні в кого з вас вже нема якісних провінцій. 50% і більше. Темп зросту. Ви вже таке собі. Окей. Ой, чуть не оголосив війну Новій Іспанії. А покращити відносини я хотів. Так, 192 тисячі населення. І 87 тисяч економіки. Зрозуміло, що я більше в два рази і по економіці, і по населенню. Я побачив, що Чирокі мені відправили образу. А я образи. А, я хотів сказати, я образи не пробачаю, але вони самі на мене напали. Що жахливо, бо я виснажую провінцію. Десь тут 20 тисяч. О, ось тут 20 тисяч населення. Так, для початку просто їх затримую і тут викликаю 3 тисячі. Додатково викликаю по кордону, щоб затримати їх. Давайте об'єктивно, вони мені роблять дуже неприємно. Ай, це майже перекрив. І тепер можна йти вперед. Поступово, потрохи. Є, все красиво. Продовжуємо. Є. Продовжуємо. Черокі дуже сильно нас побили, але в них і 60 тисяч населення було. Тобто це не найменша була країна. А ну-ка, а чия ти маріонетка? А, це твоя. Окей. Я вас, на щастя, можу повністю забрати. Чирокі. А не треба було на мене нападати. Технології в технології. У мене все ще є дві провінції для виклику. Це ось тут можна. 2000 і ось тут 3000, все. Далі наступний виклик ми вже робимо виключно після асиміляції. Ой, після прокачки населення. Так, збираю свою армію. Не забуваємо про Нову Англію, покращити відносини. Мирна угода. Ну, пакт про ненапад. Так, ти велика країна. Також з тобою поки що покращу відносини. А сам Майамі, М'ямі, Міамі. Коротше, Майамі. На. Ультиматум. Не погоджуєшся. Неприємно. Тут і половину військ сюди, половину сюди. Ой, також я можу вийти на тебе. Але є одна проблема. Ти маєш право проходу військ через них, так? Так. Поки що на тебе не нападаємо. Поки ти даєш право проходу військ. Нападаємо на тебе. Оголосити. Перший крок. І зрозуміло, що вони нічого мені не зроблять. Другий крок. Ось тут може бути не. Да, 1700 проатакували мене. Я хотів сказати, може бути неприємно, і воно було неприємно, але не сильно. Забираємо. Так, явно час відпочинку. Камера, заспокойся. Ти мені відправив? Ні, не ти мені відправив образу, хтось інший. Ну ні, не ви. Я не хочу з Францією воювати. Ось прямо обов'язково мені відправляти образи. На пакт про напад. Погодився, до речі, на пакт про ненапад, бо я сильніша. Але в нього. Ти незалежна Акадія.
Акадія незалежна. 157 тисяч. Слухай, так. Ось тут на 29 провінцій 189 тисяч. І ось тут на 8 провінцій 157 тисяч. Куди я піду? А вже ж на Акадію потім. Бо це якісні провінції, це дуже якісні провінції. І ти звільнився від Франції. Акадія, я тебе заберу. І ще ось це плем'я заодно візьму. Окей. Мене це влаштовує, але спочатку нам треба буде ще більше армії викликати і... Ну ось, прекрасно, зараз можна стати на покращення населення. Почекаю закінчення асиміляції ще заодно. А, мені ще на повторну асиміляцію ставити. Так, частина грошей на це піде замість того, щоб качати населення. Але нехай. Так, тут також на повторну асиміляцію провінції. Вони в майбутньому можуть бути хорошими. Якщо я їх хорошо качну. Ой. Ой. Ой, та ну за що? За що ви так зі мною? Так, прибираю бюджет. Є проблеми, величезні проблеми. І величезна проблема — це ти. Так, хочеш пакт про напад? Проблема в тому, що він також може на мене піти через те, що це маріонетка його. Ой, тут в мене не покращені провінції. Ні, не треба. Мирна угода. Не чіпай мене. Ти 5 тисяч, не знаю куди. Якщо треба буде воювати, то половину сюди, половину сюди. Подивимось зараз. Фух, обидва погодились на мирну угоду. І ти не нападаєш на мене. Прекрасно, фух, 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 фух. Все, давайте вже докачаємось. І вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є моя гра. Посилання на яку в описі і яка зараз зі знижкою коштує 40 гривень в Steam. Будь ласка, придбайте її і пограйте. Вам сподобається, я впевнений. Також, якщо ви її вже придбали, залиште рецензію, будь ласка. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, і це також мене підтримує. Так, все, з покращенням населення закінчили. У нас 599 тисяч населення. В нас... Ой, в нас тепер більше провінцій, в яких 20 тисяч більше населення. В Торонто в нас взагалі 40 тисяч населення. В Торонто треба економіку докачати. Технології в технології. І останнє покращення в технології. Ой, в економіку. Так, ти, Акадія. Ти моя мета наступна. 161 тисяча населення. В тебе є якісні провінції? Так, дві. Це прекрасно. Збираю в бюджеті 161 тисячу. І це перший європейець, якого я витисну. Так, все. Все, все, все. Рахунок достойний. У-у. Перед наступним покращенням в населення будемо ферми ще будувати. А тепер поїхали. Населення. Викликаю там, де по 20 тисяч і більше. Так, 4 тисячі тут викличу. В Детройті. Ось тут. 3 тисячі. В Лондоні. Тут я вже викликав. Тут 3 тисячі. Тут викликав вже, і ось тут 3 тисячі. Все. Більше нема провінцій з 20 тисячами і більше населення. Збираємо армію. Так, я зі своєю армією виходжу в мінус. Тобто навряд чи мене зможуть зупинити. І давай половину ти сюди відправиш. Все. Оголосити війну Акадія.
Одразу атакуємо по 8 тисяч в кожну провінцію. У, там 3 тисячі. Неприємно, але ми чисто ефектом несподіванки більшість провінцій взяли. Далі їм буде складно мене зупинити. Я думав, вони більший супротив зроблять мені. Але це хорошо, що ми так швидко і відносно просто розібрались. Так ти на ультиматум взагалі погодишся віддати свою провінцію. Ну, справді, 27 тисяч у мене армії, в них 7 тисяч населення. Так, армія в Торонто. Всі ці провінції забираю. Так, прекрасно, це прекрасно. Зараз нехай всі припливуть в Торонто. І тепер можна ставити на асиміляцію. Поставив. Гроші б зібрати ще. І перед наступним викликом ще армію викликати. Зібрати. Так, крік. Крік, крік, крік. Є ти 59 тисяч у нас армія. І в тебе право проходу військ закінчився. Теоретично я можу тут пробіжатись і пустити своє коріння далеко в глуб США, вглуб Північної Америки. Якщо я тут пройдусь. Я думаю, половини від всієї цієї армії моєї вистачить, щоб з вами розібратись. Ну що ж, оголосити війну. І поїхали поступово. Там 2000 було, ще 1000. Але все, навряд чи вони ще щось зможуть протипоставити. Бо я забрав їх найкращі провінції. Я вже більше половини їх населення забрав. Є. І йдемо до кінця. 4 провінції у вас лишилося, а де ще дві? А, ось тут і ось тут. Типу, коли вони цивілізувалися, їм дали там провінції. Але через те, що то не колонізовано, воно не передалось. Так, ось так, ось так, забираю ти. 11 тисяч. 11 тисяч населення. Забираю дві провінції. Відправити ультиматум і ти. Ти маріонетка. Окей, ти поки що живий. Ми ще своє позабираємо тут. Не хвилюйтесь. Вони колонізували тут, слухайте. Це колонізовані провінції. Прикольно. Ну і подивіться, наскільки глибоко я впустив коріння вглуб США. Так, перед тим, як воювати з тобою, я качну населення. Щоб качнути населення, треба побудувати ферми в тих провінціях, які на них заслуговують. А в мене їх не так багато. Ой, але грошей це буде коштувати багато. Скільки я на армію витрачаю? 18, 3 тисячі. А, і дуже багато. Дуже багато витрачається на армію. 20 тисяч. Але не напасти толком ні на кого. В тебе 190 тисяч населення. Просто розформувати свою армію. Також не варіант, я б хотів мати хоча б якусь гарантію безпеки своєї. Ой, окей, вони постоять і будуть менше споживати. 200 тисяч на рахунку зараз зібрати. Так, вони зараз менше будуть споживати. Так, будуємо ферми. Так, як швидко 200 тисяч просто полетіли на побудову ферм. Але це дуже важливо. В нашому випадку дуже важливо. Так, вже 2600 забирає армія, прекрасно. Якщо, припустимо, я захочу все зараз. Ага, 400 тисяч на 100 кроків. Покращення населення 400 тисяч треба тримати. Ну, так, я побачив, що в мене залагав запис, і я не знаю, на чому він злетів. Я захопив ось цю країнку, яка тут виходила, я поставив все на повторну асиміляцію, я зібрав 400 тисяч і зараз закидую все на покращення населення. Ось що я зробив. І зараз буду покращувати населення трохи. І ферми забудував четвертого рівня.
Зараз швидко відновлюємо, покращуємо населення. В тих провінціях, яких викликали, я відновлю населення. В усіх інших я покращу населення. Так вже 900 тисяч. Мільйон населення. І нарешті в Торонто хоча б 60 тисяч, як в Нью-Йорку було. Як на початку в Нью-Йорку. У мене тільки зараз так в Торонто стало. Але ми круті. Це закінчили по 5% усюди, більше мільйона населення. Враховуючи те, що в мене ще 20 тисяч армії є. Це прекрасно. Так, зростання економіки. Швидко качнемо Торонто. Бо я сподіваюся, з нього витаскувати прям багато грошей, наскільки можливо. Так, технологія в економіку. Є. Останнє покращення в Торонто. Ну, ми дуже сильні, але не забуваємо, що у нас є кордон з Новою Іспанією. Ой, ні, які в нас погані відносини, в якої 4 мільйони населення і з якої в нас погані відносини. Це дуже жахливо, якщо вони на нас нападуть, це буде максимально жахливо. У них мільйон економіки. Скоріш за все, не працюючої так. У них дуже багато непрацюючої економіки, але у них багато і працюючої економіки. Працюючої економіки в них більше, напевно, ніж непрацюючої. Нова Англія. Нова Англія отримала незалежність від Британії. Це твоя помилка, Нова Англія. Шведен. А я не знаю, хто твій союзник. Я не буду на тебе нападати, не знаю, хто твої союзники. І французька Луїзіана отримала незалежність. Неаполь, на жаль, маріонетка Іспанії. Прикольно, дивно. Тобто у нас є можливість захопити Нову Англію якось, ну, але я це не буду робити, бо в нас грошей мало. Шведен я також поки що не буду. Ось французька Луїзіана. Захопити їх, коли в них є... Вау, в них є хороші провінції. 4. Тобто так, французька Луїзіана наступна моя мета, скоріш за все. Але, на жаль, поки що на цьому ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!